Не вийшло записати відео ігри. Е, Торгували ми ось такого Jeep Grand Cherokee для клієнта. Чому не полу- не вийшло записати відео гри напряму? По тій причині, що з клієнтом грали автомобіль в онлайні по відеодзвінку, і клієнт попросив не робити запис екрану, е, не світитись, хоч ми йому запропонували замазати його обличчя, але він сказав, що е, мінус. Тому показуємо вам уже запис самої гри. Е, Jeep Grand Cherokee Limited, двадцять третій год, тридцять тисяч миль пробігу, зіграний був за одинадцять тисяч триста доларів. Зараз хейтери почнуть писати, що це не твоє відео, але чик-чик-чик-чик-чик, одинадцять триста. Автівочка придбана, тридцять тисяч миль пробігу, двадцять третій рік, Jeep Grand Cherokee, комплектація Limited, в сіренькому кольорі, ось такий красень, з ось таким пошкодженням по задній частині, плюс мінімальним пошкодженням по передку. І ця красунечка зовсім скоро буде в Україні в нашого клієнта. Тому якщо бажаєте обновити собі автівочку, мерщій нам пишіть в особисті повідомлення. Чекаємо.